Добрий день! На продаж B M W п'ять п'ятсот двадцять п'ять, два літри дизель з повним приводом. Індекс п'ятсот двадцять п'ять означає, що тут у нас більш потужна версія двигуна. Не битий, не фарбований, офіційний український автомобіль, який купувався у дилера у фірмовому темно-синьому кольорі металік Carbon Schwarz, який називається. Партроніки спереду і ззаду, камера ззаду. На ньому свіжа гума GoodYear Eagle в гарному стані. Є тонування. Отак він виглядає ззовні. В цілому в гарному стані, обслужений, доглянутий. Звичайно, на ньому є незначні сліди експлуатації. Це, зокрема, передній бампер, на ньому є сколи, на ньому є там десь прочоси. Тут якась подряпинка така. З цього боку десь теж притислись, тому для ідеалу, ну, його можна пофарбувати. Лобове скло нещодавно було замінене, воно не має ні сколів, ні тріщин. Оригінал B M W Pilkington двадцять третього року. Гума в ідеальному стані. Це ранфлети. Це кінець двадцять першого року. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Алюмінієвий капот у нас. Відповідно, він не буде ні ржавіть, нічого з ним не повинно відбуватися. Алюмінієві крила, бо це п'ятірочка. Аналогічно двері із алюмінію. Тут уже чорний метал плюс цинк. Все як має бути. Дах у нас теж чорний метал. Давайте зразу покажу проєми. У нас, до речі, стоїть сигналка з додатком на телефон, з міткою. Вона сама замикається, коли ви відходите від автомобіля з ключем. Дуже зручно. Навіть не треба нічого натискати. Тут, як бачите, також оригінальна фарба. Чорний салон, класика, великий екран, електросидіння, шкіра.
Тут без зауважень. Тут теж рідна фарба. Багато місця ззаду. Є підлокітник, є дефлектор для задніх пасажирів. Підлокітничок такий, підстаканнички тут. Отак от вони відчиняються. І продовжимо заміри фарби. З приємного є електропривід багажнику для максимальної зручності. Задній бампер без дефектів, в ідеальному стані. От бачите, від автомобіля відійшов, він сам замкнувся. Багажник можна відчиняти з ключа або натискати кнопочку на самому багажнику. Доволі просторий, плюс є така от невеличка ніша тут, тут. Задні ліхтарі лед ед, так от красиво світяться. І продовжимо заміри. Отже, як бачите, всюди рідна фарба, нюансів ніяких немає. Давайте заглянемо під капот і потім сядемо на місце водія, подивимося більш детально салон. Під капотом повний порядок, як бачите, ніхто нічого не мив. В цьому плані до продажу ніхто нічого не готував. Останнє Т О «Золотой гараж» чотирнадцятого лютого двадцять п'ятого року на пробізі сто тридцять. Ніде ніякі гвинти не крутилися, необхідності в цьому не було. Тут вам буде непросто показати. Ну, отак, якщо вам видно, то теж видно, що тут все в оригіналі. По двигуну підтікань звідси ніяких не видно. Аналогічно з цього боку. Аналогічно тут.
Вон там. Ну, погано видно. Тут також по пластику все в порядку. І запрошую вас в салон. Сядемо на місце водія. Для водія ми маємо пам'ять на двох пасажирів. Маємо кнопочку з складанням дзеркал. Стан сидіння водія. Тут є сліди експлуатації. Ну і тут традиційно є така тріщинка, це для них нормальна історія, вона у них починається на пробізі тисяч шістдесят приблизно. Електрорегулювання керма, і воно теж з пам'яттю. Стан керма, тут зверху є такі потертості, теж сліди експлуатації, датчики світла, дощу, пелюстки перемикання швидкостей. Давайте запустимо двигун. Як бачите, загорілись індикатори і потухли. Зразу давайте глянемо сюди по діагностиці, по автоматичній діагностиці. Зауважень немає. По Т О також все зелене. По історії, те, що вносив дилер, далі це був не дилер, а вже профільні станції. Є камера. Камера малює траєкторію, виділяє об'єкти кубиками, якщо назад звертати. Те, що ви зараз бачите блимання, це особливі зйомки на телефон. В житті цього блимання немає. Кнопочка старт-стоп, кнопочка, яка глушить двигун на світлофорах. Датчики світла, дощу, все тут є. Автохолд, вибір режимів їзди, підлокітничок, така кишенька. Такий от автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.